Зараз ми знаходимося на полі для хокею на траві муніципального спортивного клубу «Сумчанка». Саме на ньому хлопці та дівчата готуються до всеукраїнських та міжнародних турнірів. Два з таких чемпіонати Європи серед спортсменів до двадцяти одного року завершились на минулому тижні у Польщі та Туреччині. Наталя Ткач була тренеркою збірної команди України серед спортсменок до двадцяти одного року. У турецькому місті Конья синьо-жовта команда брала участь у чемпіонаті Європи у дивізіоні два Б. Там українки посіли друге місце. Говорить, друге місце для команди – це успіх.
Це друге місце для нас дуже важливо і для нас, як для розвитку хокею Сумської області, так і для України. Такий гарний початок для всіх нас і таке чудове завершення теж. Ця збірна формувалась з більш молодого.
Українки, говорить пані Наталя, один матч програли шотландкам з рахунком один три, один виграли у турчанок п'ять два. Та один зіграли внічию нуль нуль зі збірною Польщі. В останньому поєдинку за перше-друге місця знов зустрілись команди Шотландії і знов поступились, але поступились мінімально нуль один. сімнадцять з вісімнадцяти гравчинь команди – це вихованки Сумської хокейної школи. Однією з сімнадцяти сумчанок на турнірі була Вероніка Коробкіна. Тренерка про свою підопічну говорить таке.
І перший гол забила вона Шотландії. Був вихід один проти одного, проти воротаря, і вона не упустила цей шанс. Розкачала, так красиво обіграла, об'їхала і вже забила цей гол в пусті ворота.
Вихованка пані Наталі Вероніка Коробкіна говорить, для неї цей турнір був дуже відповідальним.
Я дуже хотіла перемоги, дуже хотілося, звісно, перше місце, але трішки не вистачило. Але ми дуже старалися, у нас ми дуже всі сили віддали, які тільки могли.
Наразі Вероніка готується до нових стартів щодо себе і хокею на траві. Говорить, через багато років хоче про себе почути таке.
Золото з чемпіонату світу, на Олімпійські ігри потрапити, мастера спорту отримати.
чотири три.
Паралельно турніру у Туреччині, у польському Валчі, у другому дивізіоні змагались хлопці. Серед вісьмох представників Сумщини був і Євген Ступаченко. Хокеїст говорить, хотів займатися не у Барсі, але вийшло не так, як хотілося.
Та все просто, мене просто не взяли на Барсу, а тут прийняли з обіймами. Тому хокей на траві.
Євген свій час грав за хлопчачу команду з ДЮСШОР «Динамо», нині захищає кольори команди Житомира та збірної України. Зі збірною до двадцяти одного року у Польщі став четвертим серед шести команд дивізіону. Євген говорить, участь у матчах збірної – це не лише його досягнення.
Але те, що мене взяли, це вже також невеличке досягнення. Не тільки для мене, а й для нашої школи.
Наталя Ткач говорить, і друге місце дівчат, і четверте місце хлопців – це справа не одного дня, а багатьох років тренувань.
Бо за цією медаллю стоїть величезний труд наших вихованок, наших спортсменів, наших тренерів і батьків, які завжди підтримують і завжди поруч.
Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.